Всім привіт! З вами анонімний кур'єр Болт. Сьогодні у нас 20 число і випав перший сніг. Тому я записую цей відосик. Самі смачніші, якщо я пам'ятаю, за півроку коефіцієнти, які були в Bolt Food. 3-1. Подивимось, скільки можна заробити за одне замовлення. Пройшовши від. Зараз покажу вам. Так, щоб в калюжу наступити, поки йду тебе маркет. Ось звідси, з Піцадей, так? Звідси. До ось сюди. Ось так. Заробити за це можна 72 гривні. У мене в замовленні писало. Займає часу 15 хвилин. Як вважаєте? За 15 хвилин пішки 72 гривні.